Стало відомо, коли стартують переговори про вступ України в ЄС. Глава Євроради пообіцяв Києву значну фінансову допомогу та анонсував посилення санкцій проти Росії. Президент Євроради Антоніу Кошта оголосив, що переговори про вступ України до Євросоюзу розпочнуться у 2025 році, тобто у наступному році. Про це він проінформував під час свого візиту до України в неділю 1 грудня. Кошта пообіцяв також значну фінансову допомогу та анонсував посилення санкцій проти Росії. Ми залишаємося з вами, і це не просто слова. Ми продовжимо надавати гуманітарну, економічну, військову та енергетичну допомогу, запевнив він. Також Кошта пообіцяв виділити Україні 4,2 мільярдів євро до кінця року та надавати по 1,5 мільярди євро щомісяця у наступному році. Ці кошти отримають завдяки використанню заморожених російських активів, і вони можуть бути використані також для забезпечення військових потреб. Новообраний очільник Європейської ради запевнив у посиленні тиску Брюсселя на російську економіку та повідомив про підготовку 15-го пакета санкцій проти Росії. Звісно, він сказав, що його мета цього пакету ослабити Росію і так далі. Що можна сказати про цю новину? Процес вступу України до ЄС відбувається поступово, як може. Європейський Союз нас підтримує, і ми йому за це дуже вдячні. Кожній країні, кожній людині, кожній організації вони нам допомагають, ми це бачимо, це чудово і ми щиро вітаємо ці ініціативи. Але ж, друзі, давайте трошечки піднатисніть ще. Я впевнений, що Євросоюз може більше, краще, ширше, і він хоче це зробити. Поки Євросоюз вступає в Україну, <laughs> а поки Україна вступає в Євросоюз, народ Грузії намагається вибороти право відмовитися від інтеграції в Росію. Протести у Грузії. Силовики відтіснили протестуючих від будівлі парламенту. Поступають повідомлення про затримання людей в ході чергового розгону цього мітингу, цих протестів. У Тбілісі силовики за допомогою водометів, сльозогінного газу відтіснили протестувальників від будівлі парламенту. Про це інформує Эхо Кавказа. Спецпризначенці за допомогою спецтехніки та спецзасобів спеціально <laughs> відтіснили протестувальників. Добре, хоча б поки що не стріляють. Видання також пише, що демонстранти зі своєї сторони використовують піротехніку для протистояння проти дії силовиків. Знову ж таки, там класичний сценарій Майдану, одні атакують, інші витісняють, відбувається поки що така не дуже активна взаємодія, ну я маю на увазі до відкритого озброєного протистояння справа ще не дійшла.
Але що цікаво, поки ми слідкуємо за цим, прокинувся на третій чи вже який четвертий день цього протистояння персонаж Медведєв і почав розказувати чергові цікаві історії. Отже, заступник голови Ради нацбезпеки Дмитро Медведєв відреагував на заяву діючої президентки Грузії Саломе Зурабішвілі, яка вирішила не йти зі своєї посади, того що вона не визнає ці вибори як відповідними та актуальними, легітимними, як казав Янукович, і пряма мова Медведєва у Телеграм: у Грузії спроба чергової кольорової революції. Частина народу на вулиці кричить, трощить і підпалює все навколо. Інша частина мовчить. Прострочена президентка Грузії, старанна французька учениця Збігнєва Бжежинського, божевільна тітка Саломе провякала, що не звільнить крісло, бо не визнає вибори. За таке раніше вішали на ліхтарних стовпах. Нині час гуманний. Пронесе. В принципі, чого можна ще чекати від Медведєва? Єдине, що хотілося би зазначити в цій історії саме про Медведєва, тим, що його ця участь може і не пронести, бо вішали не тільки раніше, і зараз також. А щодо грузин, які борються за свою свободу, борються за своє вільне волевиявлення, ми, як ніхто, це розуміємо, ми їх підтримуємо і щиро бажаємо їм всього найкращого. Війна